Сьогодні у випуску утеплити будинок в кредит. Очікуємо 30% міської програми. Перш ніж розпочати рекультивацію, необхідно позбутися небезпеки обвалів. Якщо зараз не зробити оцих заходів, а вимагати рекультивації, ну це нова трагедія. Може бути Львів. Претендує приймати головний європейський пісенний конкурс року. Ну, Львів мають обрати насамперед через те, що Львів це є Європа. Підсумовуємо день. Мої вітання. Перш ніж рекультивувати грибовицькі сміттєзвалище, необхідно стабілізувати там всі проблемні місця. Стабілізація передбачає локалізацію небезпечного схилу, щоб уникнути обвалів у майбутньому. Досягти цього можна завдяки облаштуванню карти зі сміттєвого каменю, де об'єм метра кубічного міститиме тонну відходів. Для цього виділили 10 мільйонів гривень, проте це ще не остаточна цифра. Триватиме процес стабілізації орієнтовно два роки. Якщо зараз не зробити оцих заходів, а вимагати рекультивації, ну, це нова трагедія може бути. Оце місце рухається. Для того, щоб це зарекультувати оце все, потрібно перше тут застабілізувати, а потім займатися рекультивацією. Влаштовуватись буде отака карта, яка фактично буде впирати в цю гору. І навіть якщо буде мати місце можливого сулу, воно буде локалізовано, щоб воно не пішло далі. У Львові вперше утеплюють фасад будинку ОСББ завдяки кредитним коштам. Об'єднання співвласників берегиня уклало договір із банком на суму понад 1 мільйон гривень. По завершенню робіт люди очікують на відшкодування з місцевого та державного бюджетів за програмою енергозбереження. Таким чином хочуть зекономити більше 70% від вартості. ОСББ берегині існує трохи більше року. Та за цей час шестиповерхівці вже встигли поміняти вікна на пластикові, замінити освітлення в під'їздах та утеплити труби. Ми платили за світло в місяць за коридори гривень 800 приблизно. А зараз ми платимо 150-160 гривень. Тепер мешканці вирішили ще й утеплити фасад будинку. Вдруге взяли кредит у банку. Та за п'ять років сподіваються його виплатити. Для цього порахували, що доведеться щомісяця платити. 5 гривень 50 копійок за метр квадратний, та це можливо за умови компенсації кредиту із міського та державного бюджетів. Очікуємо 30% міської програми і. Думаю, у нас одна третя субсидіантів, то до 50% державної програми з мільйону 350, 500 десять тисяч залишиться платити. Державна програма кредитування компенсує 40% від вартості матеріалів, які були використані на енергоефективні заходи. Натомість міська програма компенсує 30% від тіла кредиту, сума якого не повинна перевищувати 400 тисяч гривень. Відшкодування відбувається за результатами проведених робіт, за результатами закуплених матеріалів і виконаних робіт протягом 2-3 місяців з моменту отримання акту виконаних робіт. Продовж півтора року дії міської програми на її скористалися 4 ЖБК та 12 ОСББ. Цьогоріч на цю програму із міського бюджету надали 3 мільйони гривень. З тих 3 мільйонів, які виділені цього року, Ще витрачено менше мільйона. Тобто, ще якщо є бажаючі, кошти ще є. В наступному році цю практику ми плануємо серйозно розширити. В наступному році ми передбачаємо 10 мільйонів гривень на подібні кредити та на компенсацію цілого кредитів. Скористатись міським та державним кредитом можуть ОСББ та ЖБК. Таким чином можна замінити вікна, утеплити фасад або ж модернізувати теплопостачання. Ірина Кунонець, Андрій Славков, новини. Цьогоріч на Львівщині призвали близько тисячі строковиків. Відтак комісаріати виконали план весняного призову на 100%. Нагадаю, він тривав з 5 травня до 30 червня. Утім, за інформацією військовиків, під час призову не все було так гладко. Зокрема, труднощі були пов'язані з тим, що в Україні змінився призовний вік. Якщо раніше він становив від 18 до 25 років, то тепер від 20 до 27. Ба Більше не всі призовники з'явилися за повістками. Найгірша ситуація склала. В Саросамбівському районі через це там понизили військового комісара. Схожі проблеми виникли у Жидачівському та Турківському районах. Там теж змінили керівників комісаріатів. Закінчиться призов на строкову військову службу. Наряд був для Львівської області, скажем, немаленький, один з найбільших більших в Україні. Скажімо так, ми йшли на другому місці після великих областей. Наряд був біля близько біля тисячі осіб. Львівська область справилась з цим нарядом гідно. Ми закомплектували збройні сили 100%, і також інші військові формування були закомплектовані на 100%. У пункті пропуску Рава Руська на Львівщині затримали автомобіль, в якому знайшли приховання від митного контролю 12 тисяч. Пачок сигарет 37-річний мешканець Львівщини їхав у приватну поїздку в Польщу через пункт пропуску вантажним автомобілем. Під час спільного огляду транспортного засобу митники та прикордонники знайшли велику партію контрабанди тютюнових виробів без акцизних марок, які приховали у спеціально виготовленому сховищі на даху автомобіля. Зараз справу скерували до суду. Сигарети та автомобіль водія вилучили. Сьогодні вночі прикордонника малійська зони разом з працівниками митниці було виявлено та вилучено значну кількість контрабандних тютонових виробів. А саме це були 12,5 тисяч цигарок, які громадянин України намагався приховати в конструктивних порожнинах автомобіля, а саме вантажівки. Це весь товар і вантажівка передана працівникам митниці, а Далі будуть прийматися всі процесуальні міри для покарання цього громадянина України. У Львові відкрили бюро правової допомоги. Це відокремлений структурний підрозділ місцевого центру, надаватиме безкоштовну первинну та вторинну допомогу, а також забезпечить доступ до електронних сервісів міністерства юстиції. Допомога надається не всім, а тільки певній частині населення, малозабезпеченим дітям, сиротам, людям з обмеженими можливостями, дітям без піклування та учасникам АТО. Для того щоб люди могли отримувати первинну допомогу, вже з 1 вересня має запрацювати ще 25 бюро. Регіональний центр надає безоплатну вторинну правову допомогу у кримінальному виключно процесі всім виключно затриманим, і якщо вони знаходяться під вартою, то адвокат безоплатно працює аж до завершення всіх судів. Запущений пілотний проєкт вже зараз, коли працівники місцевого центру будуть приймати. В громадян документи на реєстрацію громадських об'єднань, реєструвати громадські об'єднання будуть реєстратори, які працюють в місцевих радах або в державних адміністраціях, а власне приймати документи і передавати їх реєстраторам будуть виключно, не виключно і ще також будуть працівники бюро і місцевих центрів. Електронну реєстрацію дітей в садочки призупинили її. Відновлять 15 серпня. За цей час в управлінні освіти переноситимуть усю базу даних зі старої реєстраційної платформи у нову. Таким способом всі заяви за період від 1 жовтня 2013 року до 15 липня 2016-го будуть автоматично скопійовані до оновленої електронної системи. Їхній стан можна буде перевірити за тим самим кодом реєстрації, а також при потребі внести зміни. Якщо в минулому батьки мали право обирати тільки один дошкільний навчальний заклад для того, щоб дитина поступила до нього на навчання, то тепер із 15 серпня вони будуть мати можливість обирати три дошкільних навчальних закладів за пріоритетністю. Всі зміни можна Проводити тільки включно до 10 травня. Після 10 травня кожного року щорічно починається формування груп у дошкільних навчальних закладів. В Україні подовжили термін прийому заяв абітурієнтів на деякі спеціальності. Міністерство освіти і науки. Дозволило вищим навчальним закладам приймати документи на мистецькій спеціальності у паперовому вигляді до 20 липня. Оформити їх в електронному форматі. Приймальні комісії повинні до 25 липня. Таке рішення зумовлене тим, що попередньо термін подання заяв до мистецьких вишів був коротшим ніж в інші навчальні заклади. Для вступу за мистецькими спеціальностями абітурієнтам необхідно брати участь у творчих випробуваннях, які розпочалися в деяких вишах вже сьогодні. У Львівському національному університеті Івана Франка все відбувається відповідно до правил прийому. Ми приймаємо документи до 18 години 20 липня. Починаються творчі конкурси, відбуваються 21-22 липня і 26-27 липня відповідно до затвердженого вже розкладу. Щоб підтримати та втішити більше десятка дітлахів, батьки яких перебувають в зоні АТО, поїхали на відпочинок в Латвію. Там діти перебуватимуть майже тиждень. Програму розробляли спеціально для дітей героїв, аби ті не лише відпочили, а й оздоровилися. Екскурсії, майстер-класи та спортивні заходи організатори вже розписали кожну хвилину відпочинку дітлахів, особливу увагу сконцентрують на реабілітації, в тому числі і психологічно. Ті сім'ї, чиї чоловіки, чиї батьки зараз на сході України переживають ну не найкращі моменти. В житті таким діткам, діткам потрібна така особлива увага, і дуже тішимося, що власне 12 діток, чиї батьки зараз є на сході України, відправилися відпочивати від... в Латвію. Окрім того, у програмі відпочинку передбачена поїздка на один день у столицю Латвії, Ригу, де дітки зможуть відвідати визначні місця та ознайомитись з історією та культурою країни. Діти будуть знайомитися з історією. Будуть дивитися Латвію з культурою, з її традиціями. Я маю велику надію, що вони там знайдуть друзів і потім будуть контакти ті продовжувати і надалі. Влага, це вже друга поїздка за кордон. Раніше за схожою програмою хлопчина відпочивав у сусідній Польщі. Він з гордістю розповідає про свого тата та його подвиги на війні. Він розказував що там їх були, оточили і. Його одного друга снаряд пробив машину. Відпочиватимуть діти за кордоном впродовж тижня. Усі фінансові витрати на поїздку малечі, проживання, екскурсії та медичне страхування взяла на себе Латвія. Віталій Гамадин. Новини. Відпочинок на воді лише на одному озері у Львові можна купатися, хоча і на ньому відпочивальників зараз не густо, погана погода на заваді. Тож, чи розпочнеться копальний сезон і коли докладніше далі. Поки єдину у Львові озеро, яке має досвід на проведення купального сезону Винниківське. На водонах у Бріховичах ще немає відповідних документів, тому купатися там заборонено. В стадії завершення готовності два озера: це Бріховицьке, друге, третє. Десь орієнтовно до кінця цього тижня, максимум до 1 серпня, вони повинні завершити свою підготовку, завершити підписання пляжу, паспорта пляжу. Перше озеро вже на стадії також готовності, але є проблеми з водою. Просто не набралась води. По інших водних об'єктах у Львові ми ситуацію знаємо. На жаль, по різним причинам вони до купального сезону не готуються і готуватись не будуть. На озері купальний сезон офіційно мав би відкритися ще 1 липня. Сан епідемслужба зробила проби води. Проте старт було відкладено через погані погодні умови. У нас проведено заходи по очищенню акваторії дна, по очищенню берегової смуги, по підготовці рятувального поста, по забезпеченню медичного працівника. На базі відпочинку на 2016 рік. База відпочинку має всі дозвольні документи на проведення купального сезону 2016 році. У штаті бази відпочинку усього є сім рятувальників. У непогожі дні чергують двоє. Петро працює рятувальником ось вже шостий рік. Розповідає, що проблемні відпочивальники трапляються часто. Правильно себе поводити це не не заходити в воду в стані алкогольного сп'яніння. Це в першу чергу. І вдругу дотримуються наших правил. І ми попереджаємо, щоб забуйки не запливали, так що вони й не запливали. Пані Леся працює медичним працівником перший рік. Жінка ділиться, що найчастіше до неї звертаються із підвищеним тиском через високу температуру. Не бракує і п'яних пацієнтів. Основні правила це звичайно власна обережність і поміркованість. Поміркованість у всьому. Бо будь-який її надлишок призводить до різних таких ситуацій. Не перегріватися, звичайно, завжди мати з собою запас води. Поповнювати запас води, бо в жарку пору року людина відповідно потіє, значить, втрачає воду, втрачає мікроелементи. Ну і звичайно не зловживати алкоголем uh -huh. від алкоголю, взагалі краще на сонці відмовитися. Через холодну погоду відпочивальників на озерах обмаль, а прогноз спеки не обіцяє. Тож, коли з'являться, охочі покупатися, поки невідомо. Ірина Ладика, Анатолій Лопаченко, новини. Попри низку вулиць, які вже у Львові закриті на ремонт з серпня в місті продовжать лагодити ще кілька. Як розповіли в міському відділі капітального ремонту, невдовзі закриють вулицю Полюя на перехресті з вулицею Трускавецькою. Там планують провести заміни мереж, комунікації та освітлення, а також прокласти дорожнє покриття та облаштувати тротуари і велодоріжки. Також планують розпочинати роботи на вулиці Зимновіцькій та станційній зі сторони вулиці Кульпарківської. Нагадаю, зараз у Львові у зв'язку із ремонтами не проїзній вулиці Київська. Богданівська, Кодляревська, міст Городоцький та проспект Червоної Калини їх відкриють на раніше вересня. Відновили рух. Тролейбуси номер 25 та 11 від сьогодні курсують у звичному режимі. Про це повідомили в міськраді. Зазначу, напередодні близько 16.30 машина зачепила контактну мережу на вулиці Зеленій. Через обрив лінії тролейбусні маршрути номер 25 та 11 курсували зі змінами по вулиці Луганській. Зараз аварію ліквідували, тролейбуси їздять без змін. А львівську статую Свободи відновлять, тривають останні приготування до початку реставрації. На музеї етнографії та художнього промислу вже встановили необхідне рештування. Сьогодні скульптура перебуває не в найкращому стані. Торік львівські студенти провели аукціон, щоб зібрати необхідну суму грошей для реставрації. Завдяки такій студентській ініціативі та з допомогою коштів міста необхідна сума на реставрацію таки відшукалася. Крім скульптурної композиції, планують довести до ладу ще два вікна. Реставраційні роботи триватимуть до кінця жовтня. Та скульптурна група, що є на атику музею етнографії та художнього промислу, вона вже давно потребувала реставрації. Ще в 80-му році там був трагічний випадок. Фактично вся скульптура а це така група з трьох скульптур, покрита біонаростами. Вона потребує розчистки, потребує укріплення, тому що окремі елементи цих скульптур вони вже відколюються, відщерблюються, ну і, відповідно, можуть бути загрозою для людей, які там проходять. Скульптура потребувала, скульптурна група, потребувала реставрації. 1 серпня ми дізнаємося, яке з міст України прийматиме Євробачення 2017 Завтра на ЮА 1 відбуватиметься спеціальний проект Битва міст, де міста претенденти на проведення міжнародного пісенного конкурсу демонструватимуть свої відеопрезентації. про останні приготування Львова до битви. Далі в ефірі завтрашнього проекту Битва міст. Кожне місто претендент матиме 15 хвилин для презентації. Вона відбуватиметься у кілька етапів. Фанзону міста облаштують не посеред площі чи парку, а на даху будинку. Це буде така більша історія про Львів з коротким відео. І після того буде так само включення на одну з на один з дахів міста. Ми зараз ще фіналізовуємося сьогодні до кінця дня, які дахів буде, тобто обирали. А ми не не здивуємо великою кількістю людей, чи не здивуємо якимось там значними речима. Ми хочемо здивувати класну атмосферу, яка буде зі Львова під час включення. Попри те, що Євробачення подія короткочасна, адже триває два тижні, його не варто недооцінювати. Вважають фахівці. Найголовніше це іміджева подія. розумієте, така реклама, яку дістає місто і країна під час Євробачення будь-якого Євробачення, це мільярди доларів, яких на жаль нашої країни нема. І в той час, коли ми. Дійсно, програємо інформаційну війну Росії на скажімо за кордоном в Європі, то це просто необхідно для нашої країни. А жителі міста переконані, Євробачення 2017 повинне відбуватись саме у Львові. Ну, Львів мають обрати насамперед через те, що Львів це є Європа. Та і давним-давно всі знають, що якщо десь треба побачити Європу в Україні, то треба їхати до Львова. В нас європейська архітектура. В нас європейський наряд тут ходить посеред нас. В нас друга мова це є. Іноземна це англійська, третя польська. Кожен третій у Львові може говорити польською тако дуже просто. Тому мені здається, тут якби логіка в тому, що Львів і має перемогти. А вже після завтра заявки міст претендентів представлять на засіданні оргкомітету з проведення Євробачення 2017. Місто господаря міжнародного пісенного конкурсу оголосять 1 серпня. Ольга Тимуляк, Володимир Ролюк, Новини. Безперешкодний перетин кордону у зв'язку зі світовими днями молоді в Кракові, українська і польська сторони домовилися створити на коридорах окремі смуги руху. Їх облаштувала для автомобілів та автобусів, які будуть їхати на цей захід. Аби відокремити відповідний транспорт від усіх на лобовому склі того чи іншого транспортного засобу повинна бути етикетка із логотипом СДМ, тобто світові дні молоді. Окремі смуги діятимуть у пунктах пропуску в період з 26 до 31 липня. Ми спільно з представниками польської прикордонної служби напрацювали цю ідею. Вона заключається в тому, що з української сторони всі, хто будуть організовано слідувати і в кого на шклі буде. Надпис СДМ англійськими буквами, тобто світовідні молоді, для них будуть визначені окремі смиві рухи, які так само будуть зберігатися на польській стороні. Також польські прикордонники нас повідомили, що також під час повернення до України. Подорожуючі, які організовано будуть діяти також будуть мати перевагу у безперешкодному і позачерговому перетині кордону в Республіки Польща. Зазначу, вже за тиждень, 26 липня, львів'яни приєднаються до святкування світового дня молоді в Кракові. Цьогоріч організатори очікують, що фестиваль відвідують близько двох мільйонів паломників з усього світу. Саме тут львів'яни матимуть нагоду зустрітися з папою Франциском, побувати на безлічі виставках хресній дорозі і на святій месі. З нагоди світового дня молоді у Львові відзняли відеокліп на відео. Учасники виконують офіційний гімн події українською мовою. Саме це відео будуть показувати у Кракові. У зйомках взяли участь учасники центру духовної підтримки осіб з особливими потребами. У цьому у нас все більше інформації на інтернет-порталі Львів. Крапочка А я ж прощаюся з вами до завтра. Всього найкращого.